Коли все винесло.
А, не постраждали, нічого, все гаразд.
М?
Ви не постраждали?
Не чую.
Кажу, ви не постраждали?
Ні, ні, ні. Дякую Богу, все нормально, тільки от матеріально.
Ага. Ну тобто у вас вікна повибивало тут.
Вікна повибивало, тут шибки повибивало, двері вибило, тобто чималенько. Я перепрошую.
Добре, дякую.
Ну, це тільки коли шибки повибивало. У нас тут на першому поверсі практично не чутно їх.
Ага. А тут казали, що тут люди йшли в. Тут укриття є в поліклініці, вони туди йшли?
Да, ну, було укриття, і от, да, люди бігли, постраждали, на жаль.
Угу. Я зрозумів.